Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Росія вивела частину військ з Запоріжжя та Херсонщини для оборони Курської області. Про це пише видання «Політико» з посиланням на слова речника ОСУВ Таврія Дмитра Лиховія. Видання зазначає, що в етері телемарафону Лиховій додав, що Росія перекидає особовий склад на інші напрямки, в тому числі на Курськ. Водночас речник зазначив, що росіяни накопичили велику кількість особового складу, зокрема в Запорізькій області, і кількість підрозділів, які вони передислоковують, відносно невелика. Тим часом міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас повідомив Володимира Зеленського про те, що Росія перекидає війська із свого балтійського ексклаву Калінінграда в Курську область. Далі пряма мова.
We see how, how Kaliningrad region is putting the troops and equipment to the Kursk region, and I showed to the people in Lithuania, you see how Ukrainians fighting for you, you know, because you know that you will fight, and uh, they need to mobilize the troops in order we call it demilitarization of Kaliningrad because of your, your, your brave soldiers and brave uh, decisions.
І ми, ми зараз бачимо, як, як вони передислоковують свої війська із Калінінграду в, до, до Курська. І я кажу литовському народу: ви подивіться, як українці за вас борються, тому що е, через їхню боротьбу їм потрібно виводити війська з Калінінграду. І ми навіть називаємо це демілітаризацією Калінінграду, яка відбувається завдяки хоробрості ваших військових, завдяки вашим рішенням.
Really, we are, I think you moral not only your nation, your army, but also in our society too.
Тому мені здається, що ви підняли мораль не тільки ваші, вашому народу і ваші, вашим збройним силам, але також і нашому суспільству також. Тому що тепер люди думають, яким чином можна ще більше підтримати вас, тому що ви показали, що ви можете е, досягати дуже важливих речей.
Now, because people are thinking, people are thinking how get more support you can. Show that you can do a lot of
До того ж, Олександр Лукашенко наказав передати частину військової техніки Білорусі для підкріплення армії Росії, зокрема в Курській області, де триває операція Збройних сил України, пише Білновості. За словами джерела видання в Міноборони Білорусі, це пов'язано з терміновим проханням російської сторони у зв'язку з втратами і браком техніки. Про те, що Росія виводить частину своїх військ із території України, щоб відповісти на наступ Зе Се У в Курській області, Р Ф пише і The Wall Street Journal із посиланням на американських посадовців. Про ці заяви і як рух російських підрозділів може вплинути на перебіг бойових дій, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Якою мірою виведення частин російських військ з Запоріжжя та Херсонщини може позначитися на цих напрямках і ситуації в Курській області?
Власне, входячи в Курську область, наші військові однією з задач ставили, очевидно, це відтягнути ворожі резерви з напрямків головних ударів.
на ділянки, де їх нищити буде простіше і краще. Так і відбувається, але відбувається це дуже поступово. Зараз основне переміщення російських військ відбувається в межах їхнього угруповання «Сєвєра». Це ті сили, які розміщені в Білгородській, Курській, Брянській областях на кордонах, відповідно, нашої Харківської, Сумської, Чернігівської. Там, ну, суматоха і такий хаотичний е, двіж ворога, він ще в шоці, вони не можуть усвідомити, що відбувається. Та з інших ділянок перекидання, саме з українського фронту, перекидання значно менше поки що. Наприклад, вісімсот десята бригада, яка була раніше знята з півдня, вісімсот десята бригада морської піхоти Чорноморського флоту Севастопольська, яка була раніше знята з півдня для того, щоб підсилити Харківський напрям, їх висували на Вовчанськ, вона автоматом пішла на Курську область, де була, ну, я не можу говорити розгромлена, але, е, але в черговий раз вони отримали дуже добряче, е, не, роз, не встигнувши навіть розвернутися з колон. Е, інші підрозділи також, ті, що йшли на посилення північного угруповання, на Харківський напрямок, прямують далі на Курськ. Що стосується напрямків головного удару, тобто з Часового Яру, з Торецька, з Покровського ділянки, тут, на жаль, ми такого руху не спостерігаємо. Хоча хотів, ну, хотілося б, щоб завдяки нашій операції на Курську послабилось це угруповання сил, що надало б нашим військовим більшої спроможності. Поки що цього не видно. Ну і я із колегами тут сперечались, поки що дійшли висновку, що от з, з напрямку головного удару росіяни будуть знімати підрозділи в останню чергу. Фактично, можна сказати, якщо з Покровська пішли російські війська на Курськ, то у Путіна повний швах. Що стосується підтягування підрозділів з Білорусі, таких даних поки ми не маємо. А щодо передачі Лукашенкою зброї білоруської російському угрупованню, російським військам, то в частності тому ж на Курську, ну це звичний маневр. Лукашенко дуже не хоче віддавати Путіну свою армію. Путіну вона потрібна, є позаріз, ну, невеличка, але це частина підготовлених, оснащених, вдягнутих підрозділів, озброєних вже, які Путін хотів би використати давно. Він постійно тисне на Лукашенко. Але у нього, у нього теж це єдина опора його режиму. Якщо у нього не буде силовиків, то йому капут. Йому росія, росіяни, власне, росіянам він перестає бути потрібним взагалі. Тож, от, ну, він іде на, на такі половинчасті заходи. В двадцять другому році, ну, майже протягом року, Лукашенко передавав цілі ешелони боєприпасів, зброї російським окупантам для війни в Україні. Але тут є така серйозна різниця. Тоді він передавав це зі складів озброєння. Це були, це були запаси. А зараз у нього запасів немає, і він вимушений передавати озброєння з діючої армії. А от з діючої армії передавати, ну, великого бажання теж нема, це фактично її роззброювати. Тож я не думаю, що допомога лукашенківського режиму Путіну буде доволі великою.
Що означає заява міністра оборони Литви про перекидання російських військ з Калінінграда в Курську область?
Калінін... Значить, Калінінград, Калінінград – це Балтійський флот. Як і Чорноморський флот, Балтійський флот останні е, майже десять років складається з, як з флоту, так і сухопутної компоненти. Сухопутною компонентою є армійський корпус е, і е, бригада морської піхоти е, Балтійська, е, які е, беруть безпосередню участь в війні проти України. Е, ну, зокрема, балтійці там на, на, на ділянці угруповання військ «Центр» ведуть бої, їм теж добряче дістається. Тож, якщо йдеться про переміщення з Калінінградського анклаву ще додаткових сил, це, очевидно, переміщення артилерійських підрозділів е, Балтійського флоту. Е, і з одного боку, це не так е, страшно, е, з іншого боку, росіяни зараз потребують е, серйозно в підтримці артилерією. Те, що пруть аж з Калінінграда, вони не можуть суходолом рухатись до Росії, та рухаються морем. Це тривалий час потрібен. Свідчить ще одне свідчення того, що росіяни за будь-яку ціну будуть виконувати накази Путіна. І е, Угруповання сил будуть стягувати зі всієї Росії проти, з метою витіснити наші сили з Курського цього анклаву, от, чи Курської Народної Республіки, я не знаю. От, тож невдовзі будуть дуже важкий період нас чекає, і до цього часу наші військові мають укріпитися, підготуватися до оборони. Тож, ну, треба зважати на це, коли ми говоримо, от темпи наступу наших військ дещо знизились. Треба підтягувати логістику, треба укріпляти фланги, укріплятися, укріпляти другі ешелони.
Зважаючи на все, про що ми з вами зараз поговорили, скажіть, будь ласка, якою ви бачите кінцеву мету Курської операції Збройних сил України і чи є в нас час і можливість довести справу до кінця?
Ну, якою б я, я б хотів би, щоб це було, було, була рейдова дія, ну, в тил Білгородському угрупованню сил ворога. Але це дуже далеко і навряд чи такі задачі наше військове командування ставило перед нашими військами, які діють на цій ділянці. Навряд чи це і захоплення атомної електростанції Курської, як багато українців теж прогнозують, це теж мало ймовірно, хоча звучить добре, знаєте, сьогодні вимикаємо світло, будемо проводити тестування підключення Курської АЕС до нашої мережі. Це теж, ну, на жаль, більше з розряду мрій. Тож основна мета вводу наших військ була розтягнути сили противника, друге – упередити їхній удар по Сумщині. Буданов ще в травні говорив про можливість такого, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони. Але виявилось, що на Курщині зовсім ворог не готовий очікувати такого удару. Просування відбулося на значну ділянку. І я думаю, що найбільш реалістичний варіант – це утримання визволених територій якомога довше, з метою от відтягнути ворожі резерви від напрямку головного удару їх, послабити таким чином на інших ділянках, там, де бої, бої йдуть в Україні, і знищити ворога якомога більше. Хлопці кажуть, ще й захопити побільше полонених заради обмінного фонду, на який можна визволити наших захисників.
Пане Павле, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.